Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на четверте та на п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. четвертого та п'ятого грудня – це час спадаючого місяця в знаці Діва. Але є тут відмінності в праці з рослинами, і зараз ми про це дізнаємося більш детальніше. В першу чергу розглянемо важливі справи на четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. четвертого грудня спадаючий місяць буде знаходитися в Діві з п'ятої години п'ятдесят одна хвилина ранку. А ввечері після двадцятої години почнеться стресовий період переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому з дев'ятої години ранку і до двадцятої години вечора можна буде посадити цибулини весняних квітів на вигін, саджанці декоративних та хвойних рослин у відра та великі горщики. Це про цибулини та саджанці, які ви продовжуєте отримувати з розпродажів. Також можна працювати з квітковою розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Зелені операції не можна проводити на будь-яких рослинах. четвертого грудня несприятливий день для різних заготівель. п'ятого грудня ситуація трохи зміниться в плані енергії. Спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Діва, але це доба переходу місяця з третьої в четверту фазу. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи та підживлення рослин. Не можна проводити зелені операції теж на будь-яких рослинах. І п'ятого грудня несприятливий день для різних заготівель та для закладки овочів і фруктів на зберігання. Важливі підказки для доброго здоров'я на четверте та п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Це знак Діви. А значить, слабким місцем у тілі людини стає кишечник та шлунково-кишковий тракт, крім прямої кишки. Особлива увага до харчування. Протипоказаний фастфуд, бутерброди з чаєм чи з кофе. Будь ласка, виключайте ці продукти з свого меню. Використовуємо роздільне харчування, їжу приймаємо маленькими порціями. І ні в якому випадку не можна макарони готувати в ці дні та інші вуглеводні продукти. Готувати можна, але їсти не можна. Що ж треба для гарного здоров'я? Яке харчування? Варіть каші, гречану, пшоняну, вівсяну.
Їжте яблука, груші, гранати, картоплю, моркву, цитрусові, горіхи, молочні продукти будь-які, редьку, цвітну капусту та зелень. Ось такий короткий у нас ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, гарної погоди у вашому будинку, гарної погоди в першу чергу, тепла та затишку. Будьте всі здорові, на все добре. До зустрічі ввечері.